Вітаю! Сьогодні 28 листопада, і це мій корисний сніданок. Перед сніданком чищу лімфу солодкою. Навіщо я почала чистити лімфу? Бо півроку тому, ну, трошки більш, чистила лімфу і знов захотіла. Так, бо вирішила робити вакуумний масаж живота і згадала, що в жиру накоплюється різний непотріб. Так. Все, що ви погано з'їли, все, що нечисто випили, все накопиться в жиру на животі. Так. До речі, в тварин це теж так. Ми не виключення. І що я хочу сказати? Вже більш, ніж планувала. 14 днів я завжди чищу, а вже, мабуть, 21 скоро буде. Так. І мені це подобається, не знаю. Бо спочатку я чистила лімфу таблетками, екстракт солодкий, потім я знайшла у себе лакрицю, це порошок солодкий. Мені так захотілося і сподобалось солодкою чистити. А ще не використовувала ось корінці солодкі. Так. Тому сьогодні заваримо корінці. Але ж я хочу сказати, масаж почала робити, мабуть, 6 або 7 разів зробила. Ось які ми лейдачі. Так, я не тільки про себе кажу. Я хоч щось починаю робити. А знаю, що дехто послухав, плюнув і далі пішов. Але ж чищення лімфи – це дуже-дуже-дуже-дуже-дуже корисно. І я в опису кидаю посилання, де гарна жіночка так розповідає, як чистити лімфу і навіщо. Я її колись один раз послухала і робила декілька разів. Так, все ж я <laughs> продовжу масаж вакуумний живота, ну якось заставлю себе. Так. А це я беру корінці, такі порізані. Дивіться, ось однаково, що намальоване, і тут однакові такі корінці. Так, це я випадково купила, зайшла якось в відділ, там китайське все продають. Китайське. Тільки надпись китайська, а виробник Нідерланди. <laughs> Так що ось таке. Ну добре, Нідерланди все гарно вирощують. Вони молодці. Так, ми теж молодці. У нас теж багато чого вирощують. Так, заливаю окропом.
І ще потримаю 2 хвилинки в мікрохвильовій печі. Так, потім накрию, настою і вип'ю. Не знаю, міцно чи не міцно буде. Я ось це буду вперше робити, тому далі буде. Ось так. Накриваємо і вип'ємо. Так, а ще я заварюю парило звичайне. Це вже докупи, як кажуть. Лікуватись так лікуватись. Так, парило звичайне. Ось ця рослинка. Дуже, дуже чистить організм. Так. Камінці в нирках і в почках теж чистить. І взагалі чистить організм. Дуже раджу перечитати про цю рослинку. Так, це теж накриваю і настоюю. І за день вип'ю за 4 рази. Так. Вчора нічого не робила. Так, вчора я прогуляла. І так, все, забуваю. І родзинки ж я ще приймаю з перцем, то потрібно їх теж замочити гарячою водою. Так, і коли з'їдаю таблетки або порошок, або сьогодні буду ось це, потім півгодини нічого не вживаю. А далі приймаю сорбент, вугілля, одну таблетку на 10 кг ваги. Ось така таблиця, так? А ще я приймала ентеросгель. Так, столову ложку. Запивала водою і 2 години не вживаю їжі, а потім тільки снідаю. Трохи настояла, охолодила, так, перелила з чашки до чашки, так охолодила і буду вже вживати, бо якщо я зараз 30 хвилин, да ще 2 години, коли я буду вже так, снідати буду вже, коли вечеря, так. Тому випиваю. Нормально. Солоденько на язику. Так, все. Готую сніданок. На сніданок буде шуба. І мені подруга сказала, що гарний оселедець є. Я пішла до магазина, ну, не знайшла вже того оселедця гарного. Тому я згадала, що у мене є заморожена червона риба. Коліжанка пригощала одна.
Так, оце іній. Достала з морозильної камери. І будемо готувати з того, що є. Ось гарні у мені коліжанки, це просто супер. Всім раджу мати гарних друзів. Так, це буряк жовтий, це буряк звичайний, запекся, так зменшився вдвічі. Картопля біла, це біла морква, це звичайна морква, це пастернак. Все, ось такий набір, робимо шубу. Буду складати шубу. І я хочу сказати, що з любої риби соленої шуба буде чудова, якщо ви овочі підсушите в духовій шафі. Так, і дрібненько-дрібненько поріжете цибульку. І головне, щоб цибулька була соковита. Так, це біла цибуля, салатна, але ж люба цибуля, щоб тільки соковита була, а це соковита. Так, я, мабуть, вже казала, в дитинстві ми робили з мамою шубу, навіть не з оселедця. Ой, а скільки? Кільки, так. І скільки той кільки потрібно було мене перечистити, так? Ось часи були. Ну, добре, я вас відвлікаю. Всі знають, як робити, але ж всі по-різному роблять. Я спочатку картоплю потерла, потім рибу. Половина риби, бо в два шари я роблю. Так. Сьогодні така гарнесенька шуба, так? Риби забагато. Ну, забагато риби не буває. Потім цибулю. Так, трошки прим'яти. Трошки, бо вона дуже соковита і так. Дехто замочують в оцті. Я так не роблю. Так, ось так. Потім морква. Ну, у мене морква звичайна, біла і пастернак. Це я перемішую. Ось так. І половина посипаю. Так, я нічого не забула. Так, нічого не забула. Так, швиденько. Ну, я не знаю, навіщо швиденько. Мені ще не можна їсти. Тому повільно. Так, повільно. Морква, буряк. Буряк жовтий.
Так. Насіння жовтого буряку я вже давним-давно купувала і своїм родичам відвозила. Але ж не знаю, виростили вони чи не виростили. Ну, і такий буряк звичайний. Так. Запечений. Він у мене сьогодні дуже гарно запечений. Такий насичений смак. А зараз з майонезом. І майонез буде сьогодні з магазину, бо не всі полюбляють домашній майонез. Так, майонезом, а потім другий шар. Другий шар вже буде риба, цибуля, картопля, морква і буряк. Щось я зараз тут не те зроблю. Сходила одна за майонезом, придбала. Ось де іноземне потрібно брати і перекладати. Я тільки прочитала оригінал, стоїть де майонез. Ой, і вони зелененьке. Я в жовтому таке брала, там справжній майонез, і ще на жовтках, і від кур, які гуляли вільного вигулу. А це щось я таке придбала. Ну, я вже не піду до крамниці. Ні. Змащую. Тут олія, саме перше. Потім вода, потім цукор, потім ще щось, а потім тільки жовтки. Так що, мабуть, ну, борошно ще є, але ж саме останнє борошно після солі. Так що щось таке солоденьке. Ну, це не з дешевих, тому будемо таке сьогодні їсти. Так, ось це я намощу краще, так? І далі риба, цибуля, ну, я вже казала. Вау! Ну, одне радує, що дата пригодності нормальна і довго не зберігається. Тому за кадром я буду дороблювати.
Готова шуба. І я дуже-дуже хочу її спробувати. Так. Тому що вже 2 години пройшло після того, як сорбент я з'їла. Так. Солодка, що я заварювала, мені сподобалась. Я що заварила, всю шклянку випила. Так. І потрібно прикрасити. Ну, у мене немає зелені, то я ось так прикрашу ягодами годжі. Ну, якщо б калина була свіжа, тут гарнесенька б так була прикрасити. Ну, прикрашаємо, як можемо. Так. За кадром я зараз насиплю собі, відріжу. Так, скільки я відріжу? Побільш, побільш. Ось так. Ну, добре, точно за кадром це буду робити. А ще з'їм ось ці 6 родзинок. Ви пам'ятаєте, навіщо я родзинки їм? Родзинки з перцем всередині, всередині чорний перець. Для того, щоб не було камінців у нирках. Так. І я не знаю, є вони в мене або немає. Я просто таку для профілактики. Так, роблю. Зап'ю гарно водою. Ну, не гарно, так, як вийде. І ось це парило звичайне, що я заварювала, теж від камінців. Так. А чай сьогодні потрібен чай. Після шуби чай обов'язково, так? І у мене ось такий чудовий чай пригостили вчора. І ви знаєте, це з Туреччини. І я просто в захваті. Я багато-багато років не пила такий гарний чай. Так, ну, знаєте, як важко купити щось гарнесеньке. А це мені подарували, сказали, це квіти. Ну, то я бачу, що це квіти. Сказали, це дуже-дуже гарно для серця. Ну, для серця, для судин, ви знаєте, все, що гарно для судин, гарно для серця, так? Чи навпаки. І дуже-дуже гарний сон буде, заспокійливе. І я не знала, що я так трошки, трошки догадувалась. Але ж коли прийшла додому, Порівняла зі своїм. Так, я знаю, що це таке. Тільки у мене, дивіться, який колір. А тут трошки інший колір. Мабуть, по-різному сушили. Це огіркова трава, квіти огіркової трави. Так. І я теж знаю, що воно корисне. Таку байку розповідали. Хто буде вживати огіркову траву, той буде здоровий, як космонавт. Так. Хоч до космосу відправляйте. Тому дійсно. Тільки мені назву іншу сказали, але я не зрозуміла. Так, і доволі так вони, люди ті прикрасили. Господі, я вже заб... Так, все, мовчу, мовчу, буду їсти. Бо вже заговорююсь. Багато клали цієї квітів цих. Так. Подякувала за їжу, подивилась 2 хвилини, як я останнім часом роблю. Запам'ятала враження першого ковтка, і це дійсно щось неймовірне. Під язиком починає дуже-дуже сок виділятися. Так, ну, слина. І це, ну, це дуже гарно. Бо в слині ферменти, якщо ви будете швидко їжу ковтати і не буде такої слини гарної, то і перетравлюватися буде так, не дуже буде перетравлюватися. Так, і як ніяк, а чому так потрібно робити, я в опису скидаю посилання на відео, де розповідає Садгуру. Так, будете ви робити чи не будете так, це вже справа кожного. А я спробую при вас, що це за шуба таким цікавим майонезом зеленим. Смачно. Дуже смачно. Слухайте, там багато так було риби. Де риба? В майонезі, я ще перечитала, гірчиця є. Дуже смачно. Я не знаю, майонез чи як його назвати.
Цибулі багато, я відчуваю. Де риба? Ось риба. Є риба. Є. Яка смакота ця домашня їжа. Смачного вам і мені, буду їсти. Дуже-дуже-дуже сподобалась шуба. Я ще шматок відрізала. Хліб один шматок з'їла, більш не захотіла, а шубу б ще з'їла. Але ж витримаю. Так, зроблю перерву, зап'ю чаєм. А на вечерю знов буду їсти шубу. Так, бо це дуже смачно вийшло. І я хочу сказати, нагадати, якщо ви зберетесь чистити лімфу, знайте, що після цього потрібно буде обов'язково вживати вітаміни і мінерали. І я цього разу буду вживати ось такі. Це перга. Натуральне, так? Буду менш використовувати таблеток аптечних навіть в вітамінах, мінералах. Так, буду шукати щось натуральне. Перга дуже корисна. І як її я вживаю? Чайну ложку без верху беру до рота, розсмоктую, гарно виділяється слина, потім ковтаю і деякий час не запиваю водою. Ось так. Раджу і вам пергу вживати. А ще буду вживати омега-3. І ця омега супер, в мене супер виявилось, бо я останнім часом читаю. Так, що тут продають. Ось майонез сьогодні не прочитала, але ж він виявився гарним. І що тут пишуть? До речі, ось так виглядає. Чудова така баночка, скляночка. Так, пишуть, що серцю допомагає і покращує функцію мозку, і покращує зір. А ще тут написано, тут дрібненькі літери, вітамін А, вітамін Д, вітамін Е багато. Ось тут більше. Але ж є ще омега-3 дуже багато. Ой, я показую? Омега-3 дуже багато. А є ще ось така з великих три буковки. Мабуть, це абревіатура. Ну, якщо іноземною читати, то EPA. І друге DHA. Теж багато чогось. І ось це саме, що це пишеться, дуже для мозку гарно покращує функцію мозку і для зіру. Так що я спробую якось перекласти досконало. Або я не знаю, що це за абревіатура. Так.
І це з печінки трески, не просто риб'ячий жир, а з печінки. І виловлюють в Ісландії, в водах Ісландії, і там саме фірма написана, яка очищає, то дуже гарно. Чому я так розповідаю? Сказала б, ось, буду пити і все. Обов'язково читайте, бо омега-3 можна нашкодити собі, якщо ви щось таке не дуже гарне купите. Так, в інтернеті теж продають. Так, з риби з Чорного моря виловлюють самі, як самопалом, як кажуть. Тому особливо омега-3 приділяйте увагу, щоб не нашкодити собі. А ще, ну, я не люблю на когось наговорювати, але ж останнім часом я так роблю. Послухала одну жіночку в інтернеті. Я її раніше так з захопленням слухала, а зараз вже і не хочу. Мабуть, і мене хто слухає, а потім не захоче слухати. Ну, це життя, так. Потрібно вчитися. А що я про ту жіночку кажу? У неї багато підписчиків. Вона каже, що вона з чоловіком приймає омега-3, риб'ячий жир, які продають для тварин, для собак. І я, каже, він такий темний, такий гарний, в великій бутилці, пляшці. Вони так побагато його приймають. Не можна побагато приймати, потрібно притримуватись норм. І я не раджу купувати сумнівне таке. Так. Для тварин риб'ячий жир, що продають. Так що думайте самі, гадайте самі і лікуйтесь обережно. Так. Все. Я попередила вас. Так. Тут же написано, що в Ірландії там і вони очищують. А що там для собак очищують чи ні, це дуже сумнівно. І ось такий чай, він, якщо не покласти квітів, такий червоний, такий красивий, а якось квітів цих додати, то він чорний просто стає. То завтра окремо заваримо. Ну, я все одно хочу. Ну, так, є колір, є червоний. Так, що ми тут?
<laughs> Супер чай. Так що обов'язково дотепними, будьте дотепними, перечитуйте, що ви купуєте. Так, і чай треба теж. Побачили таке щось гарнесеньке, теж купуйте. А я замовлю так, теж замовлю, скажу, і мені привезіть, будь ласка, <laughs> з Турції такого чаю. Супер. Ходіть здорові. Па-па.